Стартувавши у Тернівському районі, естафета визволення сягнула Дзержинського. У ветеранській організації наголошують, що скільки б часу не минуло, пам'ять про подвиг героїв мусить жити вічно.
Проводячи естафету визволення, ми в першу чергу хочемо передати молоді, розказати про ті буремні події, показати тих людей, які ходили цими дорогами в 44-му році, які визволяли наш край, які визволяли Україну і в кінці кінців визволяли Європу. Склалася добра традиція. Ми багато років проводимо цю естафету.
Хвилиною мовчання вшанували присутні героїв, котрі загинули в ході антитерористичної операції. Присутні переглянули документальну хроніку «Кривий Ріг в часи Великої Вітчизняної війни». Тематичні пісні й танці виконали творчі колективи. Визволителів Кривого Рогу нині у Дзержинському районі проживає четверо. Це Іван Потапенко, Надія Сагайдак, Микола Скритньов та Лідія Стадник.
Каждый день освобождения – это символ мужества, храбрости наших освободителей города Кривого Рога. Ничто не может вычеркнуть из человеческой памяти вот этого героизма, стойкости наших воинов, которые не отдавали ни одной пяди, ни одного шага криворожской земли, освобождая от немецко-фашистских захватчиков. И они освободили нашу жемчужину черной металлургии.
Для усіх міст, котрі пережили лихоліття війни, кожна річниця звільнення від окупантів символічна. Кривий Ріг – яскраве тому свідчення.
Дозвольте мені від імені голови Дзержинської районної міської ради Сергія Дмитровича Степанюка і від себе особисто подякувати вам за ваш військовий трудовий подвиг, адже завдяки цьому отримана велика перемога. Бажаємо вам здоров'я, наснаги і хочу запевнити вас, що ваш військовий і трудовий подвиг ми ніколи не забудемо. І наше завдання – пам'ятати про нього завжди.
Сьогодні естафету пам'яті підхопив Центрально-міський район. Фінішує марафон на Інгульці.